У нас ознайомлення, підготовка до земельної комісії. Ви можете бути зранку, але у нас назначена комісія на 2 години. А ви як розмовляєте? Так я вас ще раз попрошу, покиньте поміщення.
Саме так зустрічають волонтерів та журналістів депутати Великодимерської селищної ради, позаяк вони прийшли, аби запитати, як так трапилося, що землю під єдиний можливий парк на 10-тисячне селище роздали невідомим. Та про все за порядком.
Зараз ми знаходимося у Великій Димерці, і от саме от ця площа, вона така достатньо велика. Ця площа по генеральному плану має бути під парком. Але дані ділянки роздали людям.
Про те, що раніше сесія передала громадянам у приватну власність 84 земельних ділянки, волонтерці Антоніні Корнієнко стало відомо 22 червня цього року під час сесії селищної ради.
Саме на ту сесію, коли ми дізналися, саме на ту сесію депутати попросили і план, і все, і списки, і цього не надали. Сказали, генеральний план, детальний план у голови вдома, а голова був у відпустці.
Однак після відпустки голова селищної ради Анатолій Бочкарьов після 37 років перебування на посаді написав заяву на звільнення. То щодо земельних ділянок волонтерка звернулася до його заступника Олександра Куценка.
Куценко запевняв, прийдіть, візьміть документи в земельному відділі. Ми їх там не взяли, нам ніхто не дав. Він сказав, ну, пишіть запит, вам дадуть інформацію. Інформація не повна, не чітка, на три основних питання взагалі відповіді не було.
Коли, як та за якою пріоритетністю виділяли ці землі, наразі невідомо. Однак у соцмережах уже з'явилися списки потенційних власників земельних ділянок.
Є і землі атовців, дійсно є. Але більша половина все-таки незрозуміло хто. Коли опублікували один зі списків, мені дзвонить знайома і говорить про те, що ой, а ти знаєш, ось ці дві людини, а вони з Броварів, а це моя кума, а це її брат. І вони купували за $1000 цю земельну ділянку, на них оформлювали, одразу на них оформлювали цю діляночку.
І на сьогоднішній день є факт того, що на зарезервованих територіях загального користування, які були зарезервовані для критичної інфраструктури, це парки, сквери, місця для установки мусорних баків, для закладів торгівлі, є на ці резервовані ділянки земель запасу, є накладки, і що там вже є приватна власність під забудову. Нема факту накладки на землі комунальної власності. Це були резервовані території і це були землі запасу. Тому що аби це були землі комунальної власності, вони б не змогли передатись у приватну власність.
Однак поки волонтерка намагається розібратися, як земля під парк потрапила в приватні руки, на цих землях деякі власники вже розпочали будівництво.
Вам у спадщину, так, вам ця земля передана була, так?
Ну, майже так.
Майже.
Ну, подаровано, так.
Подарована?
Безкоштовно, так.
Ага. А хто так землю дарує?
А яка вам різниця?
Здається, ну, не було такої практики раніше, щоб там місцева влада чи хто вам там дарував, щоб дарували землі.
Бо ці землі пороздавали людям, знаєте, як ото кажуть, на тобі Боже, що мені не гоже. На болоті людям пороздавали.
Волонтерка вже написала заяву в прокуратуру про захист законних інтересів мешканців Великодимерської громади. Також зверталася із цим питанням до місцевих депутатів та депутатів Верховної Ради. Тож сподівається, що питання 84 земельних ділянок на території потенційного парку у Великій Димерці вирішиться. До речі, після розголосу один власник свою земельну ділянку громаді повернув.
Кількість по кожному масиву, скільки накладок земельних ділянок і які це саме земельні ділянки, буде визначено шляхом інвентаризації. Вона вже практично на стадії завершення. Якщо так трапиться, що контролюючі органи визнають, що вони незаконно надані, то вони скасують реєстрацію і право власності на ці земельні ділянки. І вони повернуться до земель запасу або комунальної власності.
Проте волонтери і активісти продовжують з'ясовувати деталі, кому і в який спосіб потрапила земля, де мав бути парк. Та переконують, що попри всі заяви недоброзичливців, повернуть громаді землю під зелену зону.